Війни припиняє і мир встановлює державне слово за молитвами вашими, жінки святі. Нині ж малі ці слова нашої подяки приносимо вам. Радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Ангел біля гробу, як блискавка, у темряві сяючи, зустрів мироносиць, що прийшли, сповіщаючи їм. Радуйтеся, бо Господь сил воскрес, радуйтеся, бо Цар слави піднявся, радуйтеся, бо стара скорбота припинилася, радуйтеся, бо нова радість засяяла, радуйтеся, і сльози печалі витріть, радуйтеся, і підіть звеселіть апостолів, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Рано на світанку мироносиці прийшли до гробу, несучи аромати заради нас розіп'ятому і похованому, до нього ж усі сили небесні взивають. Алілуя! Мироносиці, любов'ю керовані, поспішили помазати похованого, тому ми, безстрашні святих жінок, прославляємо словами такими. Радуйтеся, в ризи спасіння зодягнені, радуйтеся, лагідністю і незлобивістю прикрашені, радуйтеся, що вінці ви смирення носите, радуйтеся, перлами чеснот оздоблені, радуйтеся, голубки ковчегу Спасительного, радуйтеся, благовісниці літа Господнього сприятливого, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. На гробовому камені ангел сидів, Воскресіння сповіщаючи, ми ж, утвердившись на камені віри, співаємо Алілуя. Біжіть до апостолів, о жони, біжіть і про торжество їм проповідуйте, говорить світлий ангел, тому й чуєте від нас молитви такі. Радуйтеся, улюблені Божі учениці, радуйтеся, трудів Господніх помічниці, радуйтеся, що у Воскресінні Господньому веселилися, радуйтеся, бо ви Воскресіння Христа торжествували, радуйтеся, бо ви істину правдиво запевняли, радуйтеся, бо ви правди благонадійно трималися, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Магдалина, дочка покаяння і Воскресіння перший свідок, умоли небесного садівника Христа, щоб Він визволив нас від пристрастей, що опановують нас, щоб з чистим серцем взивали ми до Нього. Алілуя!
Прийдіть, жінки, приємні Богові, поспішіть порожній гріб побачити, щоб небесного жениха знайти воскреслого і почути піснеспіви такі. Радуйтеся, бо ви Христа з єлеєм зустрічаєте, радуйтеся, бо ви світильники віри запалюєте, радуйтеся, бо ви відчай від нас відвертаєте, радуйтеся, бо ви надією на Бога нас укріпляєте, радуйтеся, бо ви бісівські страхання проганяєте, радуйтеся, бо ви ангельську радість насаджуєте, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Соломіє, матір синів громових, прекрасні пісні заспівай і переможне воскресіння звелич. Алілуя. Бог сущий світу, Отець щедрот, Воскресіння Сина Свого являє сміливим і добрим жінкам, і нас спонукає прославляти її словами такими. Радуйтеся, жінки рівноапостольні, радуйтеся, бо ви світло Євангелія світові проповідували, радуйтеся, бо ви слова вічні зрозуміли, радуйтеся, бо ви в заповідях святих старанно навчалися, радуйтеся, бо ви взірець смирення показали, радуйтеся, бо ви лагідності силу явили, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Маріє, ти, що найкраще обрала частку, боговіщані слова почуй, бо Господь слави воскрес, і взивай в радості, Алілуя. О апостоли Христові, самовидці слова, віруйте проповіданню мироносиць, бо хоч і про неосяжне говорять вони, але беззаперечну істину благовістять, і скажіть їм: радуйтеся, бо ви Христа сміливо сповідували, радуйтеся, бо ви неправду диявольську посоромили, радуйтеся, безстрашні Божі воїтельки, радуйтеся, темних сил переможниці, радуйтеся, смиренномудрі наставниці, радуйтеся, довготерпіння подательки, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Марфа сповнена любові і працьовита, побач схід богосвітлого сонця, і поглянь, як все творіння оновлюється, і сяючи співає Алілуя.
Богопроповідників, апостолів шануймо, які благовістили владичне царство, що прийшло, і жінок премудрих разом з ними звеличмо. Радуйтеся, трудівників у благовісті зміцнення, радуйтеся, милосердних помоче, радуйтеся, тих, що приступають до вас надія, радуйтеся, тих, що припадають до вас уповання, радуйтеся, християн заступництво, радуйтеся, безбожних напоумлення, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Іоанна, богомудра і добросердна, хвалу принеси Творцю Богу, що силу смерті зруйнував, і переможну пісню заспівай. Алілуя. Молитву старанну приймає милосердний Владика Христос від рабів своїх, які звершують чесну пам'ять мироносиць і взивають. Радуйтеся, бо ви вірним чадам Божим допомагаєте, радуйтеся, що лукавих рабів викриваєте, радуйтеся, бо ви гординю володарів смиряєте, радуйтеся, що гнів мучителів угамовуєте, радуйтеся, нестатку нашого наповнення, радуйтеся, немощів наших лікування, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Марія, боголюбива і Сусанна ревна, що відважно до гробу прибігли, взивайте до Христа, який відігнав ніч гріха і владу смерті зруйнував. Алілуя. Небо звеселися, земле радій разом з мироносицями, Спас воскрес, Його ж безперестанно прославляючи, рівноапостольним жінкам такі пісні складаємо ми. Радуйтеся, для хворих одужання, радуйтеся, для здорових вірою зміцнення, радуйтеся, немовлят надійний захисте, радуйтеся, учнів отроків навчання, радуйтеся, мужів благочестивих мужносте, радуйтеся, жінок непорочних чистото, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Жінки печалю затьмарені, ідучи до гробу, не знали, що незабаром поклоняться найяснішому сонцю правди Христу і Богу живому, з радістю заспівають Алілуя.
Пасху вічну святкуючи, <clears throat> мирний дух сподобляємо стяжати, і день мироносиць безперестанними піснями вшановуємо ми. Радуйтеся, бо ви Христові старанно послужили, радуйтеся, бо ви апостолам у благовісті уподібнилися, радуйтеся, бо ви подаєте сльози розчулення, радуйтеся, бо ви серця наші до небес підносите, радуйтеся, бо ви у благочесті та вірі наставляєте, радуйтеся, бо чистоти і цнотливості навчаєте ви, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. О чесні мироносиці, навіщо життєдавця миро приносите? Жінка-блудниця попередила вас своїм помазанням, тож пізнайте його, як Бога воскреслого, і співайте хвалебну пісню. Алілуя! Царю світу і спасу нашому, собор апостолів і мироносиці жінки повсякчасно славу віддають і дивному у святих своїх Богу хвалебну пісню приносять. Ми ж до них взиваємо так. Радуйтеся, бо ви смиренням серця наповнюєте, радуйтеся, бо ви покаяння двері відкриваєте, радуйтеся, від напастей людських визволяєте, радуйтеся, бо ви лукаві слова викриваєте, радуйтеся, бо ви святою вірою озброюєте, радуйтеся, бо ви міцною надією надихаєте, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Мироносиці жінки плач на радість перемінили, з ними ж і весь всесвіт радіє, воскреснуть мертві, і встануть ті, що у гробах, і на землі народжені співають. Алілуя! Прославимо вірні собор чесних жінок, що в благовісті Воскресіння Христового потрудилися, і радісно заспіваємо. Радуйтеся, світла Христового причасниці, радуйтеся, життя вічного спадкоємиці, радуйтеся, що в тісноті послаблення подаєте, радуйтеся, бо ви тяжких обставинах полегшення приносите нам, радуйтеся, бо ви душі від шляху погибельного відвертаєте, радуйтеся, бо ви нас до спасіння скеровуєте, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці.
О всечесні мироносиці, Христа вірні учениці, прийміть смиренні похвали і скам'янілі серця наші світлом молитов ваших пом'якшіть, щоб до воскреслого Спаса з вами безперестанно співали ми. Алілуя! О всечесні мироносиці, Христа вірні учениці, прийміть наші смиренні похвали і скам'янілі серця наші світлом молитов ваших пом'якшіть, щоб до воскреслого Спаса з вами безперестанно співали. Алілуя! О всечесні мироносиці, Христа вірні учениці, прийміть наші смиренні похвали і скам'янілі серця наші світлом молитов ваших пом'якшіть, щоб до воскреслого Спаса з вами безперестанно співали. Алілуя! Ангел біля гробу, як блискавка у темряві сяючи, зустрів мироносиць, що прийшли, так сповіщаючи їм: Радуйтеся, бо Господь сил воскрес, радуйтеся, бо Цар слави піднявся, радуйтеся, бо стара скорбота припинилася, радуйтеся, бо нова радість засяяла, радуйтеся, і сльози печалі витріть, радуйтеся, і підіть, звеселіть апостолів, радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. Війни припиняє і мир встановлює державне слово за вашими молитвами, жінки святі. Нині ж малі ці слова нашої подяки приносимо вам. Радуйтеся, преславні мироносиці, Воскресіння Христового провісниці. О, жінки благословенні, мироносиці святі, що мир Христовий в серцях ваших носили, шануймо вірність вашу, бо ви біля Хреста Господнього відважно стояли, ублажаємо і в Бозі ревність вашу, бо нею керовані ви до гробу прибігли, миром помазати похованого владику. Прославляємо чисту любов вашу, бо через неї воскреслий Господь найперше вам явився, і добрі серця ваші радістю наповнив. Шануємо і апостольські труди, якими ви Христа Воскреслого сміливо сповідали перед народами, владиками і царями. Нині ж до вас з вірою і любов'ю прибігаємо і щиро молимось. Ублагайте всещедрого життєдавця, щоб укріпив нас силою Хреста Його, утвердив у подвигах любові і самовідданості, а душевні та тілесні недуги наші зцілив.
щоб засяяла і нам благодать Воскреслого Христа, Бога нашого, і щоб увійшли в приготований небесний чертог слави Його, де разом з вами сподобалися прославляти Трійцю, єдиносущну і нероздільну, на віки віків. Амінь.